Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад!
Мамай землекрад!
Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад! Мамай землекрад! Віддай нашу землю! Мамай землекрад! Віддай нашу землю! Мамай землекрад! Віддай нашу землю!
Ми відстоюємо свою територію, яка, е, принад- яка е, є прибудинковою територією по вулиці Героїв АТО шістдесят, будинок шістдесят п'ять, вулиця Героїв АТО шістдесят три і е, вулиця Грушевського двадцять два, двадцять два, дроб шістдесят дев'ять. На цій маленькій території ми зверталися до міської влади, щоб нам е, дозволили, не, доз- не тільки дозволили, а допомогли зробити дитячий буд- дитя- дитячий майданчик. Тому що у дворі шістдесят третього дому, шістдесят п'ятого зовсім немає дитячого майданчика. Але влада нас не дослухалася, не почула нас. І на цьому місці, на цьому маленькому п'ятачку збирається строїть, будувати дом, будинок. Будинок десятиповерховий на два під'їзди. Коли показали нам е, план забудови, то від будинку новоствореного до нашого будинку є двадцять два метри, до другого будинку сімнадцять метрів і до третього будинку е, тринадцять метрів. Як ви думаєте, можливо поставити перед вікнами у людей будинок, до якого тринадцять метрів всього?